Стрибок, політ, удар, швидкість, відчуття повної свободи, рух тіла нагадує гнучкість. І наскільки реально стати більш пластичним, спортивним та досягти своєї мети. Одним із ключових моментів у розвитку спортивної та здорової людиною завжди була фізкультура та спорт. Людям потрібні були спеціалізовані споруди на кшталт античних стадіонів, іподромів або цирків. Вітаю! Я Анна Дзьоба, автор і ведуча програми «Я обираю спорт» на ТРК МІС. І сьогодні ми з вами поговоримо про розвиток та історію спортивного комплексу «Прометей». Сучасний спорт, виконуючи численні соціальні функції, стає багатовимірним. Йому по силам рішення надзвичайно широкого кола завдань, починаючи з укріплення здоров'я населення, відволікання молоді від згубного впливу вулиці, задоволення попиту на видовищні послуги, економічних стимулів, захисту честі країни та формування патріотизму. Історія спортивного комбінату «Прометей» бере початок з середини 50-х років ХХ століття. У 1953 році почалось спорудження стадіону «Перемога», який був розрахований на 16 тисяч вболівальників з двома полями, легкоатлетичним ядром і палацом спорту.
При ПХЗ, директором ПХЗ Аношкиным, 53-56 год был построен сначала стадион «Победа». Уже отталкиваясь от стадиона, были достроены и все остальные как бы сооружения, которые здесь. Комплекс строился Аношкиным, исходя из требований Олимпийского резерва. На момент Советского Союза это был, ну, скажем так, наверное, самый крупный комплекс в СССР. В Украине так точно.
В цей час функціонували також 50-метровий стрілецький тир, тенісні корти, спортивні майданчики для ігор у волейбол і баскетбол.
Входило очень много сооружений, принадлежал и бассейн, который сейчас стоит отдельно Микомп, и гостиница, и не успели достроить Ледовый дворец, вот, который сейчас парковая зона, это как раз фундамент заложен Ледового дворца. Значит, в 1964 году было принято решение и был организован именно спортивный клуб «Прометей».
З розширенням та будівництвом спортивної бази при спортклубі почали працювати дві спортивні школи. Спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву з легкої атлетики та комплексна ДЮСШ з плавання, тенісу, академічного веслування, дзюдо та художньої гімнастики.
Секций было в разные времена, были разные секции. Сейчас у нас здесь 8 секций. То есть это Баскетбол, это черлидинг, это гимнастика, там, это борьба, это теннис. Вот. То есть, в принципе, основная масса дисциплин, она, в общем-то, сохранилась в том или ином моменте. Там бокс был, потом ушел, сейчас опять собирается прийти. То есть некоторые секции как бы потихонечку там варьируются, то уходят, то приходят. Ну, в зависимости опять от того, насколько так у горожан есть к этому потребность.
У зв'язку з великим інтересом мешканців до оздоровчих занять і браком штатних тренерів, керівництву спортивного клубу довелось навіть відкривати групу за принципом господарчого розрахунку. Спорт у Дніпродзержинську почав приймати по-справжньому масовий характер. З розпадом СРСР припинилось фінансування спортивного комплексу «Прометей». Буквально за короткий час колись потужні споруди стали пустувати. У лютому 2000 року спортклуб «Прометей», переживши важкі часи, почав знову набирати обертів і розвиватись.
Есть сейчас планы по поводу заведения, может быть, сюда такой дисциплины, как волейбол. Тем более к нам сейчас пришла достаточно опытная, грамотная специалистка в этом направлении. Вот она и чемпионка Украины, и участвовала в Олимпийских играх. Вот, Александрова Мария Владимировна, там, она сейчас является моим заместителем по учебно-спортивной работе. Вот, она это направление очень и дисциплину хорошо знает, является на сегодняшний момент действующим игроком сборной ветеранов. Поэтому это тоже направление хотим развить. Поэтому мы хотим, чтобы как можно больше разных видов было здесь. От как бы там восточных единоборств, наших каких-то традиционных там направлений. Вот. И чтобы по максимуму, конечно, все площади, которые здесь у нас есть, чтобы они по максимуму использовались.
За більш ніж 50-річну історію підприємства була проведена велика робота з розвитку фізичної культури і спорту, підготовки спортсменів високого класу. Підготовлено 4 учасника Олімпійських ігор. Звання майстрів спорту міжнародного класу присвоєно 7 спортсменам. Підготовлено більше 200 майстрів спорту, виховані чемпіони, призери та учасники чемпіонатів світу, Європи, України, області та всеукраїнських турнірів, члени та кандидати у збірні команди України та області за всіма видами спорту.
За время развития как бы предприятия, оно где-то лет 50, в общем-то, в активном таком ключе развивалось, то здесь были и участники Олимпийских игр, И участники там чемпионатов мира, и есть как бы заслуженные мастера спорта международного класса. То есть, в общем-то, спортивный комплекс «Прометей» дал и городу, и области, и стране очень много заслуженных спортсменов.
Спортивний комбінат «Прометей» розвиває на своїй базі вісім видів спорту: баскетбол, академічна гребля, художня гімнастика, дзюдо, легка атлетика, теніс, футбол та черлідинг. Тренувальний процес проводять 23 досвідчених тренера-викладача, у яких займається 350 дітей.
Оно отличается от специализированных предприятий, таких как ДЮСШ, вот тем, что сюда ходят люди не только для того, чтобы стать чемпионами, то есть просто для оздоровления, просто в удовольствие, просто потому что им нравится там заниматься своим здоровьем. Вот. И здесь нет ограничения по возрасту. У нас как ветераны, маленькие, ну и плюс мы ж свои площади еще предоставляем для ДЮСШ номер 1, номер 3, номер 4. То есть вот у нас, допустим, своих детей тренируется 350, это тех, кто у нас по штатным секциям, и 200, допустим, это то, что приходят с других ДЮСШ, бесплатники. То есть у нас сегодня что штатные, что ДЮСШ, все тренируются бесплатно.
Сьогодні це зал грації та краси, але коли приходить час, він мистецьки перетворюється на зал для проведення змагань з бойових мистецтв. В спортивному клубі «Прометей» також займаються великим тенісом. В них є три корти, які закриті, та вісім відкритих на повітрі кортів. Зараз вони лише ведуть підготовку для того, щоб відкрити чемпіонат з тенісу в місті. Всі спортивні споруди комплексу оснащені повним набором спортивного обладнання та інвентарю для успішного проведення змагань з видів спорту, які входять в олімпійську програму. Крім того, на території комплексу фізично-оздоровчою діяльністю займаються близько 5 тисяч дніпродзержинців, починаючи з дитячо-юнацьких спортивних шкіл і закінчуючи секціями для людей з тими чи іншими фізичними вадами.
Зал же не может быть заполнен одной секцией от начала до конца. То есть, допустим, ну вот пришли, к примеру, там борцы, у них там одно время, потом они, к примеру, закончили, там после борцов могут прийти какая-то коммерческая группа, которая там занимается боевыми искусствами и тоже использует этот же зал и эту же, ну, материальную базу по договоренности. В основном, конечно, сегодня проблема, конечно, с инвентарем имеет быть место. То есть, ну, по крайней мере, на сегодняшний момент там закупки инвентаря давно уже не велись. Если велись, только в ограниченном каком-то варианте, только для определенных таких игровых видов, как там волейбол, баскетбол, там футбол, ну то, что как бы там сетки, там вот такое вот.
10 тренувальних залів, медичний центр – і все це в повному розпорядженні мешканців.
Мы постоянно проводим чемпионаты разных уровней, как чемпионаты Украины, области, города и просто чемпионаты федераций. То есть на постоянной основе. Ну, в среднем, скажу вам честно, там в месяц по-разному бывает, в зависимости от времени года, от 5 до 10-12 в месяц. То есть чемпионаты Украины на постоянной основе очень многие федерации проводят на нашем комплексе.
Психологи виявили, що зростання спортивних досягнень у юних спортсменів обумовлює підвищення їх самооцінки і впевненості у своїх силах. Одночасно із цим у дітей спостерігається швидкий розвиток комунікативних навичок. Цьому сприяє взаємодія з товаришами по команді. Дослідження в галузі дитячої психології показали, що ранній початок занять спортом призводить до розвитку здатності до співчуття і лідерських якостей.
Есть как бы там зимний, есть летний. То есть, в принципе, хоть коллектив начинает работать с 8 до, допустим, в зимнее время до 21. В летнее время там как бы на час мы добавляем, потому что темнеет это самое. Но спортивные секции, конечно, бывают, работают и дольше. Бывают, есть люди, которые, ну, мы идем, находим возможности, потому что есть много работающих, особенно коммерческие группы. Когда люди просятся, допустим, они могут приехать на 6, на 7 часов позаниматься. Ну, приходится как-то корректировать планы наших сотрудников, чтобы они могли принять этих людей, ну и как бы, чтобы предприятие не потеряло как бы заработок, ну и в тот же момент человеку предоставить услугу.
В здоровому тілі здоровий дух. Про це знають всі, як і знають про те, що заняття спортом зміцнює організм, допомагає позбутись шкідливих звичок, сприяє розвитку не тільки фізичних, а й моральних якостей. Але про це ми нерідко забуваємо. Можливо, щоб був гарний настрій, потрібно кожен день починати з посмішки і зарядки. Звичайно, важко змусити себе щодня підійматись раніше часу, а до того ж і м'язи не готові до спортивних навантажень. Але щоденна зарядка – це початок фізичного і духовного розвитку. Це перший крок до збалансованого режиму дня. Спортсмени стверджують, що фізичні вправи впливають на стан духу та мислення.